Вітаю на каналі В обіймах казки. Країна ввічливих слів. Дорогі слухачі, сьогодні я хочу розповісти вам казку про те, як важливо говорити добрі слова, як вони можуть змінити світ навколо нас, роблячи його теплішим та світлішим. Отже, слухайте уважно. У далекій країні, серед зелених лісів та тихих річок, жила маленька дівчинка на ім'я Ліна. Вона була завжди усміхнена та допитлива, її серце було сповнене доброти. Одного дня, мандруючи селом, Ліна натрапила на вивіску, де були написані ці слова «Країна забутих слів». Зацікавлена, вона вирушила туди, адже не могла зрозуміти, чому слова можуть бути забутими. Потрапивши в місто, Ліна відчула дивну тишу. Люди ходили по вулицях, але нікого не було чути. Вони не посміхалися і не вітали одне одного. Місто здавалось сумним та покинутим. Ліна зрозуміла, що це була країна, де ввічливі слова давно забулися. Вона вирішила допомогти. Першим вона зустріла старого кухаря, який замішував тісто у своїй пекарні. Його обличчя було засмучене, а руки працювали без радості. Ліна подивилася на нього і зрозуміла, що цей кухар забув, як важливо говорити добрі слова. Вона підійшла до нього і тихо прошепотіла: «Чи не хочеш ти подякувати кожному відвідувачу та кожному покупцю за те, що він дає тобі сили та можливості створювати смачний хліб?» Кухар здивовано подивився на дівчинку, а потім спробував. Він почав промовляти слова вдячності, і як тільки він сказав «дякую», в пекарні стало тепліше. Кухар усміхнувся і усміхались усі, хто заходив до пекарні. Запах хліба раптом став настільки смачний, що навіть ті, хто йшли повз, відчули його та посміхнулися.
Далі Ліна продовжила свою подорож і дісталася до пірса, де сидів рибалка зі своїм маленьким сином. Вони разом закидали гачок у море, але обличчя рибалки було похмуре, а погляд сумний. Ліна підійшла до них і запитала, чому вони виглядають такими засмученими, адже ловити рибу – це справжній дар природи. Рибалка зітхнув і відповів, що давно забув, як важливо говорити добрі слова не тільки до риби, а й один до одного. Він сказав, що вони з сином часто не можуть знайти добрих слів, щоб висловити свою вдячність та повагу один до одного. Ліна всміхнулася і запропонувала їм помінятися словами. Вона сказала, що якщо вони почнуть говорити «будь ласка» і «дякую» один одному, навіть у найпростіших речах, то це допоможе їм почуватися ближчими та щасливішими. Коли рибалка і його син почали говорити ці прості, але важливі слова, між ними виникла нова тепла атмосфера. Море стало спокійнішим, хвилі зменшились, і рибалка раптом відчув, як море відповідає на їхню доброту. Вони разом виловили великий улов риби, і навіть син рибалки був щасливий, бо відчував, що тепер між ними з'явилося щось більше порозуміння та поваги. Ліна, побачивши це, посміхнулася і зрозуміла, що важливість слів не тільки в тому, щоб їх вимовляти, а й у тому, щоб вони лунали з самого серця. Наступною на шляху була пані, яка гуляла парком з маленьким песиком. Пес виглядав сумним і потребував ніжності, а пані майже не звертала на нього уваги. Ліна підійшла до них і запитала, чому пані не говорить песику добрих слів? Пані здивувалася. Але Ліна пояснила, що кожен пес заслуговує на тепле слово, як і кожен людський друг.
Пані задумалась і почала лагідно звертатися до свого песика, промовляючи слова «Ти хороший, ти мій найкращий друг». Пес почав стрибати від щастя, і навіть пані відчула, як її серце розцвіло від цих простих та ніжних слів. Вона зрозуміла, як важливо бути чуйною та уважною до своїх близьких. Місто почало оживати. Кожен, кого Ліна навчила говорити добрі слова, став привітнішим. Люди почали вітатися один з одним, дякувати за допомогу, говорити «будь ласка, ти чудовий». І чим більше вони повторювали ці слова, тим тепліше ставало навколо, і тим більше сонця проникало крізь хмари. Місто наповнилося сміхом, радістю і звуками щирих розмов. Ліна залишилася в цьому місті, допомагаючи людям згадати важливість добрих слів. І з того часу в країні забутих слів більше ніхто не забував казати дякую, будь ласка, ти прекрасний. І все місто стало теплим і світлим, як велике родинне коло. Любі слухачі, пам'ятайте, добрі слова можуть змінити світ навколо вас. Вони як маленька магія, здатні робити наші дні яскравими і повними любові. Не забувайте говорити теплі слова своїм близьким та друзям, і тоді ваш світ стане ще красивішим.
Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.